День усіх закоханих не обходять своєю увагою і наймолодші івано-франківці. На традиційний урок кулінарної школи декорування солодких валентинок прийшло понад сто учасників. Кому даруватимуть діти свої кондитерські шедеври, дізнавались наші кореспонденти.
Під керівництвом, наглядом і за активної допомоги досвідчених кондитерів і турботливих мамусь з бабусями діти творили справжні солодкі дива. Кольорова посипка, квіточки, сердечка, їстівний бісер і намистинки – і все це доповнене глазур'ю із справжніх кондитерських мішечків дало змогу хлопчикам і дівчаткам розкрити усю свою фантазію. Дехто із слухачів кондитерської школи декорування пряників вже вважає себе справжнім художником, а інші бачать себе у майбутньому у кухарських ковпаках. Данилові шість років, на майстер-класі всьоме, він уже дорослий, тому побажання його серйозні.
Я намалював кліточку і прикрасав сердечками. Якщо можна, то я б в зону АТО його віддав.
Кожна дитина з присутніх у солодкій школі мріє про здійснення свого бажання. В основному валентинки даруватимуть матусям, бо кого в такому віці ми любимо найбільше.
Ми старалися це свято зробити для будь-якої вікової категорії. Сьогодні ми бачимо дітей, які розмальовують свої пряники-валентинки. Вони зможуть ними поділитися чи в школі, чи подарувати своїм друзям. Ну і так само батьків, які можуть розмалювати свої пряники, подарувати один одному, поділитися своєю любов'ю, цим почуттям теплим, знову ж таки нагадати про своє кохання одне одному.
Тому найрідніші люди отримують у День Святого Валентина валентинки, якими можна поласувати і усміхнутись.